Коли головний день? Ось тоді починаються великі дні Amazon Prime. Сезон продажів, як орієнтуватися в Лабіринтський день та дні великої справи. Осінь надходить у свої права, і разом із прохолодним вітром та зміною кольорів неминуче сезон продажів. Для тих, хто звик до традиційних заходів, звістка про багато подій від Amazon може здатися трохи перевантаженою. Примітні день, Дня Великого Добрі, весні продаж, як зрозуміти, що відбувається, і чи варто витрачати час на полювання на знижки. Як досвідчений споживач та технології, я провів багато годин, вивчаючи ці продажі, і готовий поділитися своїм досвідом та дати кілька порад щодо того, як не потонути в морі пропозицій. Ми аналізуємо термінологію, що що. Почнемо з основ. Вперше, це, звичайно, головна подія року від Amazon. Традиційно це відбувається влітку, як правило, у вівторок, і, як правило, триває 48 годин. Це справжнє свято для любителів технологій та гаджетів, оскільки саме в цей час ви можете знайти найвигідніші пропозиції для пристроїв Amazon, продуктів Apple, ковдр та багато іншого. Однак Amazon не обмежується літнім заходом. В останні роки компанія активно розробляє цю концепцію великі дні, які проходять восени. Насправді це другий прайм, який дозволяє споживачам ще раз використовувати знижки до початку головного святкового сезону. Іноді його називають жовтневим первинним днем. Ще одна тенденція – весняні продажі ця Амазонка проводить навесні. Вони менш великі, ніж у найвищий день або великі дні, але все ж пропонують цікаві можливості заощадити. Чи варто взагалі брати участь? Економічний контекст. В останні роки економічна ситуація у світі не є найбільш веселкою. Інфляція, тарифи та загальна нестабільність ринку змушують споживачів бути більш уважними до своїх витрат. І тут виникає питання, чи варто взагалі брати участь у цих продажах? Моя відповідь – так, варто того, але розумно. Якщо ви плануєте придбати все, що вам справді потрібно, і у вас є можливість чекати знижки, то продажі – це чудовий шанс заощадити. Однак не піддайтеся імпульсивним покупкам. Важливо чітко зрозуміти, що вам потрібно, і не купувати речі лише тому, що вони продаються зі знижкою. Я особисто завжди роблю список покупок перед продажами і суворо дотримуюся цього. Це допомагає уникнути зайвих витрат та заощадити гроші. Тактика полювання на знижку – мої поради. Полювання на знижку – це своєрідна гра, і для того, щоб виграти її, вам потрібно знати правила. Ось кілька порад, які допоможуть вам найбільш ефективно використовувати можливості Prime Day та великих днів.
Підготуйтеся заздалегідь, вивчіть продукти, які ви зацікавлені заздалегідь, і додайте їх до списку бажань на Amazon. Тож ви будете знати про ціни і зможете швидко прийняти рішення про покупку. Дотримуйтесь цін, використовуйте послуги відстеження цін, щоб дізнатися, як змінилася ціна товару за останні тижні чи місяці. Це допоможе вам зрозуміти, чи дійсно знижка вигідна. Не обмежуйтесь Amazon, порівняйте ціни на товари, які ви зацікавлені у різних продавців. Іноді вигідніше купувати товари у третього стороннього продавця, ніж у самого Amazon. Будьте готові до блискавки, швидкі дії, деякі акції можуть тривати лише кілька годин або навіть хвилин. Будьте готові швидко приймати рішення і не пропустіть свій шанс. Перевірте умови доставки, переконайтесь, що вартість доставки відповідає вашим очікуванням. Іноді низька ціна товару може бути компенсована високою вартістю доставки. Не бійтеся повернення, якщо ви не впевнені в покупці, не бійтеся використовувати право повернутися. Amazon зазвичай забезпечує досить гнучкі умови повернення. Мій особистий досвід, що купувати, а що ні. За роки полювання на знижки я розробив власні уподобання щодо того, що купувати при продажах, а що ні. Обов'язково купуйте пристрої Amazon, Echo, Kindle, Fire TV, роботів, навушники, розумні годинники. Amazon зазвичай забезпечує найвигідніші знижки для цих товарів. Варто подумати, продукти Apple, MacBook, iPad, AirPods. Знижки Apple зазвичай не такі великі, як на товарів Amazon, але все ж можуть бути цікавими. Не витрачайте час, одяг, взуття, товари для дому. Зазвичай ви можете знайти більш вигідні пропозиції в інших магазинах для цих продуктів. Висновок: будьте в курсі та врятуй розумно. Сезон продажів – це чудова можливість заощадити гроші, але важливо підійти до цього процесу розумно. Будьте в курсі, плануйте свої покупки заздалегідь і не піддайтеся імпульсивним бажанням. Дотримуючись моїх порад, ви можете найбільш ефективно використовувати можливості першочергового дня та великих днів та заощадити значну суму грошей. І пам'ятайте, головна мета – отримати саме те, що вам потрібно, а не просто придбати щось дешеве. Щасливого полювання на знижку!